Росія стягнула до кордону з Україною ракетні комплекси «Іскандер». Випущена з них балістична ракета може летіти на відстань до чотирьохсот кілометрів. Посилення російських військ поблизу українського кордону, в тому числі ракетними комплексами далекої дії, підтвердили в Раді нацбезпеки та оборони. Спікер інформцентру ер ен бе о Андрій Лисенко сказав, що в разі порушення державного кордону Україна дасть адекватну відповідь. Про ситуацію в зоні ато далі Володимир Карабан.
Терористи не припиняють обстрілювати українських військових із важкої артилерійської зброї, звітують в ер ен бе о. Там кажуть, за минулу добу найбільші бої точилися в Луганській області. Біля селищ Кримське та Гірське позиції ато двічі обстріляли з градів. У штабі ато кажуть, на Луганщині терористи піддали обстрілам населені пункти, щоб влаштувати провокацію.
Протягом доби бойовики, використовуючи реактивну систему залпового вогню Б М двадцять один «Град» з метою дискредитації сил антитерористичної операції, нанесли вогневе ураження по селищу Желібок, при цьому вели вогонь зі сторони Голубовське, та обстріляли Фащівку, вели вогонь зі сторони Южного Ломоватка. Втрат серед мирних мешканців немає.
Блокпост номер тридцять один в районі селища Фрунзе Луганської області бойовики тричі обстріляли з мінометів. На цьому блокпосту проведено ротацію особового складу. На даний момент там несуть службу підсилені армійські підрозділи у тісній координації з підрозділами вогневого прикриття. Неподалік селища Озерянівка під Горлівкою українські воїни відбили атаку бойовиків з використанням танків та піхоти. Терористи зазнали втрат та відступили.
Чотири рази з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Донецький аеропорт. Атаку українські військові відбили і організували танковий контрнаступ.
Вот пусть отсюда ведет огонь, там работает эр пэ гэ либо эс пэ гэ. Красава, красава.
Так тримають оборону поблизу Дебальцевого. Цю позицію українських військ терористи постійно обстрілюють. Сили ато блокпост контролюють, на атаки відповідають вогнем. Протягом доби терористи з установок «Град» обстріляли населені пункти Золоте, Щастя, Станиця Луганська, також села Трьохізбенку та Новотошківку в Луганській області, в Донецькій – Горлівку і Миколаївку. Це відео свідчить, українських військових на Донбасі поливають вогнем із ракетних комплексів «Точка У».
Спасло то, що була високовольтна лінія, і вона спрацювала над високовольтною лінією, двадцять метрів не долетіло до нас.
Сили ато зробили переправу через міст Сіверський Донець на Луганщині. Міст, який був на цьому місці, знищили терористи. Новий витримує бронетехніку. Також ним можуть рухатися цивільні автомобілі. Військові розповідають, чому переправа має стратегічне значення.
Тому що на, на тій стороні знаходяться наші блокпости, наші підрозділи. І для того, щоб забезпечити їх боєприпасами, їжею, е, медикаментами, е, буде скорочено шлях для, для виконання цих завдань.
Володимир Карабан, Перший національний.